Чи пробачать вам поляки, якщо ви будете допускати помилки в польській мові? Так, тому що вони також їх допускають. Всі роблять помилки в мові. Хтось змінює під себе, як йому зручніше говорити.
Це просто сором.
Але сьогодні я хочу сконцентруватись саме на тих частих помилках, які допускають носії польської мови. Ми з вами розберемо, як говорити правильно, як говорити неправильно, і одразу буде для вас така маленька підказка, де можна і як підловити поляків, що вони говорять неправильно. Тому, якщо хочете дізнатися більше на цю тему, обов'язково дивіться до кінця. Ну а ми починаємо. І наша перша помилка – ловіть картинку. Здавалось би, картинка написана польською мовою, точніше, напис написаний польською мовою, що може бути не так. А в слові «włączać», як там написано, є дві помилки, тому що poprawnie po polsku mówić włączać, і ось як воно повинно бути написано, і wyłączać. Але чомусь інколи носії мови люблять казати włączać і wyłączać. Якось так навчилися, часто бачу польських філологів, які ж поправляють поляків, тому запам'ятовуємо. Маємо дієслово włączyć – включити, wyłączyć – виключити. Так само włączać – включати, wyłączać – виключати. Давайте глянемо декілька прикладів.
Увікни, увік, увікн, увікни, вікнить для себе Україну.
Наприклад, якщо ви спілкуєтесь з Siri польською мовою, можете сказати їй «Hey Siri, włącz latarkę», тобто включи фонарик. Або wyłącz latarkę, виключи фонарик. Ліхтарик. Тьфу. Наприклад, якщо ви спілкуєтесь з Siri польською мовою, можете їй сказати «Hey Siri, włącz latarkę», включи ліхтарик. Або wyłącz latarkę, відповідно, виключи ліхтар. Na przykład przy korzystaniu z komputera należy pamiętać, żeby go wieczorem wyłączać, żeby zminimalizować zużycie energii. Хтось після курсу «Польський онлайн» починає повністю розуміти поляків. Дехто починає говорити і стає впевненішим. Є люди, які здають екзамен на рівень бе один. В кожного різні цілі, але «Польський онлайн» допомагає вам цих цілей досягнути. Я запрошую вас на наш курс польської мови, який ідеально підійде для початківців або для тих, хто трошки навіть розуміє поляків, але вам дуже складно заговорити. Це інтенсивне навчання, в якому ми вивчимо всю основу, базу польської мови. І граматику, і лексику. Навчання повністю проходить онлайн. Ви не прив'язані ні до місця, ні до часу. Доступи до всіх уроків, а їх в курсі аж тридцять шість, у вас залишатимуться від шести до дванадцяти місяців. Інтерактивна платформа допоможе вам зробити навчання цікавим, а я додатково розповім, яким чином продовжувати вивчати польську, щоб не закидувати її після першого тижня.
Тому, якщо хочете приєднатися до числа щасливчиків, які почали говорити польською, стали впевненішими в Польщі, тоді обов'язково реєструйтесь на курс. Всю інформацію ви знайдете за посиланням в описі. Переходьте на сайт, реєструйтесь. І також дарую вам десять відсотків знижки на курс, якщо ви використаєте оцей промокод при оплаті, ціна відповідно зменшиться. А зараз повертаємось до нашого відео. Щоб знайти наступну помилку, вам треба прослухати невеличкий фрагмент відео, і після цього відео буде маленька пауза, і спробуйте написати, що за помилку ви там почули.
A to jak to, to pani nie wie? Na ministra ma iść. Dzwonili wczoraj po meczu.
A skąd pani wie?
Bo sama odbierałam telefon. Nikogo tu nie było i jego też nie było, bo widocznie tak go namawiali na tego ministra.
Głupi by był, jakby się dał wziąć na ministra.
Тут чуємо слово «wziąć», якого насправді немає. Проте є, наприклад, «usiąść», і поляки е, хочуть собі взяти оце закінчення і кажуть «wziąć». Przykład, czy mógłbyś wziąć te dokumenty ze stołu i przynieść je tutaj? Albo nie zapomnij wziąć parasola, chyba po południu będzie padało. Йдемо далі. Наступні проблеми інколи виникають з дієсловами umieć і rozumieć. Чому? Тому що відмінювання. Тут є нетипове, навіть виняткове відмінювання в особі я, в особі oni, one. І що, наприклад, можуть плутати. Я вам зараз покажу на екрані декілька картинок, на яких неправильне відмінювання. Чому? Тому що якщо ми говоримо про дієслово umieć, тобто вміти, якщо я, то umiem. Ty umiesz, on umie, my umiemy, wy umiecie, oni umieją. Але інколи поляки люблять сказати, що oni umią, а я umiem. З «е» або «о» носове в кінці. Чому так? Тому що більшість відмінювань якраз будуть побудовані так в польській мові. Mamy robić, ja robię. Mamy rysować, ja rysuję і так далі. Тобто ми звикли, точніше поляки звикли до одного закінчення, і в випадку, коли є виняток, інколи хочеться додати стандартне закінчення. Так само з дієсловом rozumieć, розуміти. Я rozumiem, poprawna będzie odmiana. Ty rozumiesz, on rozumie, my rozumiemy, wy rozumiecie, oni rozumieją. Тому запам'ятовуємо правильну відміну і давайте глянемо, які в нас є приклади з цими дієсловами. Nie umiem dobrze pływać, a moi bracia nie umieją dobrze śpiewać. І тут знову маю для вас коротке відео.
Jeśli stresuje Cię matematyka, no to nie jesteś z tym sam. Dlatego porozmawiamy sobie dzisiaj o tym, jak uczyć się na testy z matematyki. Sorry, no sorry, no ale matematyki nie nauczymy się po prostu wkuwając definicji lub czytając podręcznik.
Тут насправді дуже цікавий момент.
Чому? Тому що е, і я цю помилку допускаю, і дуже-дуже багато поляків цю помилку допускають.
Іноді можна помилково помилитися і подумати, що людина дурна, але ні.
І вона здається дуже натуральною. Що ж це за помилка? Е, в польській мові, якщо ми беремо по стандарту, наголос в нас падає на передостанній склад. Проте є слова е, іноземного походження зазвичай, в яких воно змінюється і наголос буде іншим. Проте, через те, що практично в всіх словах, в дев'яносто п'яти чи дев'яносто навіть шести відсотків випадках е, ми звикли до цього передостаннього складу, то ми і в всіх словах решта будемо цей передостанній склад давити.
Характер такий.
Найчастіше це слова, наприклад, математика, фізика, яка поляками вимовляється як математика, фізика, чи електроніка, яка вимовляється як електроніка. Насправді тут і мені складно відноситися до тих помилок, тому що якби з правил я розумію, що правильно бути математика, фізика чи політика, але ти настільки звикаєш до того, що математика, фізика, політика, що на автоматі це говориш. І тут мені здається, що ця помилка настільки вже в'їлася в польську мову, що дуже-дуже-дуже багато людей так говорять. І під питанням навіть для мене, чи це вже буде рахуватися як помилка чи ні. Але варто пам'ятати і розуміти, що іменники, які закінчуються на іка, ика, за винятком слова музика oraz паприка, будуть мати наголос не на передостанній склад, як більшість слів в польській мові. А далі, напевно, вже вам вирішувати, як вам говорити, звикати, але правильно казати математика, фізика, політика. Mamy tutaj przykład polska gramatyka. Бачите, я навіть на автоматі кажу граматика. Polska gramatyka nie jest trudna, але знову ж таки, польська граматика nie jest trudna також було би доволі популярною і частою формою. І на цьому, друзі, все. Пишіть в коментарях, чи чули ви такі види помилок від поляків. Можливо, ви самі так вживали ці слова. Якщо подобаються такі відео, обов'язково підтримайте канал. Загалом, якщо ви вивчаєте польську разом з polski.online, буду дуже рада, якщо ви підтримаєте наш канал, дасте лайк, підпишетесь на polski.online. І якщо хочете ще більше польської мови, пам'ятайте, що у нас є Instagram polski.online, там кожного дня дуже-дуже багато цікавої нової інформації. Заглядайте в опис до відео, ви знайдете конспект зі всіма прикладами, словами, про які ми сьогодні говорили. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście do końca. Widzimy się już w kolejnym filmie. Cześć!